Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам про сервіс для створення інтерактивних завдань для ваших уроків, який називається WordWall. Ось так виглядає сайт. Перша сторінка. Для того, щоб почати працювати з сервісом, вам потрібно зареєструватись або увійти в ваш аккаунт за ось цією кнопочкою. Тут. В мене вже я зайшла в аккаунт, тож давайте, давайте розбирати, що тут можна зробити. Для початку ми можемо змінити мову. Ось тут нижче ми можемо обрати українська, англійська або інша мова, яка вам зручніша. Далі давайте подивимося, які вправи ми можемо зробити на е, цьому сервісі. Можемо робити вправи на відповідники, вікторину, випадкові картки, флеш-картки, відсутнє слово, ну і тут різні-різні вправи. Хочу ще зазначити, що в нас тут є план підписки, є безкоштовна версія, є стандарт та Pro. Безкоштовна версія включає в себе п'ять вправ, які ми можемо зробити. А також, якщо ви зробите п'ять вправ і видалите одну з них, і потім захочете ще зробити, це вже вважатиметься, що ви зробили п'ять варіантів вправ. То ось тут уважніше. Так, ну, в стандарті ви можете створювати необмежену кількість вправ. Ну, тут в Pro також свої фішечки, але я ще не користувалась платними підписками, я зараз тестую безкоштовно, тому розказую про неї. Так, тепер натиснемо сюди, перейдемо на головну. Якщо у вас немає ідей, які вправи ви можете зробити, то можемо подивитись приклади вправ, якщо натиснемо на вправи і перші відповідники. І ось тут ми бачимо різні вправи, які вже хтось зробив, для того, щоб подивитись, може взяти за ідею. Ось так виглядає. Тут потрібно, напевно, зробити відповідність цифрам, ну, і кількості предметів, ось так перетягаючи картинки. Тобто ви можете в ваші завдання не тільки текст, але й, але і картинки. Ось так виглядає вправа, ми тут її пройшли, і у відповідь ми побачимо, що гра завершена, і ми її пройшли. Тож, давайте створимо свою вправу. Так, об... натискаємо «Створити вправу». І тут пошук шаблонів, і ми можемо побачити найпопулярніші, а ці вже нам не, ми не можемо їх використовувати. Або в алфавітному порядку. Ну, тут на безкоштовній версії, в принципі, не так вже й багато їх нам доступно. Но все одно, все одно, давайте подивимось на відповідники. Так, назва вправи. Давайте назвемо тест.
Ключове слово, нехай це буде завдання один. І ось тут визначення, тобто до нього ми будемо підбирати. Ну, нехай буде відповідь один. Давайте я скопіюю, щоб швидше було. Відповідь два, відповідь три. А, так, дивіться, тут ще можна додавати свої картинки. А, також можна, ага, це ми додаємо ще один підпункт. Тобто, нехай це буде чотири. Так, тепер тут у нас буде, нехай завдання два, тут буде завдання три і завдання чотири. Так, далі натискаємо «Готово». І ось такий тест ми зробили. Тобто в нас тут є якісь відповіді і завдання, щоб зробити відповідність. Нехай це буде ось так. І бачимо, що ми не відповіли, бо в нас відповідь два була до другого завдання, відповідь три була до третього завдання. Також ми можемо поставити ось тут тему, щоб була, наш тест був, бачите, такий зимовий або різдвяний, чи може бути весна. Ось такий. Бачите, тут є відповіді. Так, ну давайте завдання три, завдання один. Так, так. Ну, щось там зробили. Також ми можемо задати таймер і показувати кінець гри. Так, редагувати зміст можемо. Тобто тут завдання один, завдання два. Можемо тут щось додавати своє, картинки чи щось інше. От. Ось так ми зробили. Тепер, як це завдання, як з цим завданням поділитись з вашими учнями? Ми натискаємо ось сюди «Поділитись». А, також ви можете, ага, це назва, всі діла, опублікувати. І ось тут це посилання ви копіюєте і ділитесь ним з вашими учнями, скидаєте їм в чат чи кудись. Також ви можете відразу його вбудувати на вашу Facebook-сторінку або просто ку ар-кодом можна зробити також роздруківку, щоб учні заходили і, і розв'язували ваші завдання. Так, також ми можемо, використовуючи вже ось наші завдання і відповіді, переробити на інший шаблон. Наприклад, у нас були відповідники, а ми давайте зробимо вікторину.
Тобто, бачите, відповідь і завдання залишаються. Тобто ви один раз вводите ваші завдання і відповіді, а потім можете просто робити інші ігри на основі тих завдань, що ви ввели до цього. Можемо зробити колесо фортуни, ну давайте подивимось. Тут лише по відповідям буде, без завдань. Ну, окей. Далі, що тут може бути? Знайти відповідність. Так, ага, відповідь два, нехай вона йде тут. Там треба, треба, ага, дивіться, теж, теж цікаво. Відповідь один до завдання один. Ну, це треба редагувати зміст, щоб розуміти, що ми тут робимо. Так, сподіваюсь, що цей міні, міні-урок був для вас корисним. Приєднуйтесь до, ме- до моїх соцмереж, посилання залишаю нижче. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк та пишіть коментарі. До зустрічі у, на, у наступних відео.